Я Дробиш Ірина, я керівник цього містечка. Я працюю в фонді «Місія Хансена в Україні». Я керівник проєкту на Софіївській Борщагівці. Ви коли заповнювали анкети, ви знаєте, що у нас під егідою фонду «Місія Хансена в Україні» у нас є меценат містер Хансен Делой, який за свої кошти побудував і надає сьогодні житло для внутрішньо переміщених осіб. Я така сама, як і ви. Я з міста Берислава, хто знає Херсонську область. Сьогодні вже знають про Берислав, мабуть, всі, тому що там практично сьогодні це зона бойових дій. Там якраз у нас передова. Тому я також ВПО, тому я працюю в цьому фонді з весни. Хочу сказати, що дуже багато зроблено з весни для наших цих містечок, практично побудовано все з нуля. Весною тут ще було поле, на цьому місці ще нічого не було. І коли Делой приїхав в Україну після звільнення Бучі, Ірпіня, і він подивився, що...
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля.
Я вам вітаю вас, дякую, дякую, що ми сьогодні тут можемо знаходитися.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дуже святий.
Дуже дякую. Я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Впевнена, що вам тут сподобається, і ви можете розраховувати на нашу повну підтримку, на нашу команду. Не переживайте. Дякую, вітаю вас.
Я його не бачила ж ніколи, але от по фото, як я змогла передати, як я відчула. Дякую.
Це не Явенка. Там є, ну ви зараз побачите, не буду розказувати.
Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля.